В обласній державній адміністрації пройшло засідання конкурсного комітету з визначення пасажирських перевізників, які працюють на приміських і міжміських автобусних маршрутах області. На конкурс надійшли заявки від 37 перевізників. Передбачається, що переможці обслуговуватимуть 59 об'єктів. У більшості випадків, говорить директор профільного департаменту Сергій Марчишинець, це не один маршрут, а поєднання двох – рентабельного і нерентабельного. При визначенні кращих, розповідає, зважали на репутацію, пасажиромісткість автобусів, наявність протипожежних засобів.
Розпочинаючи від наявності в нього матеріально-технічної бази, закінчуючи знову ж таки фаховими працівниками, до яких ми відносимо тих самих механіків, тих самих адміністраторів, тих самих знову ж таки медиків.
Члени конкурсного комітету вивчили інформацію по кожному перевізнику, враховували і думку громадськості.
Зараз ми відповідно звернулися із листом до голів райдержадміністрації і з проханням все-таки залучити до обговорення у конкурсі саме тих селищних сільських голів, на території яких відбуваються саме ті перевезення.
Із переможцями, говорить Сергій Марчишинець, укладуть відповідні договори, термін дії яких для кожного визначатимуть індивідуально, максимум на 5 років.